Вітаю, друзі! З вами майстер Фіде Михайло. У даній серії відео е, ми розбираємо партії, в яких я перемагав гравців з е, доволі непоганими рейтингами. Ось перший приклад. Е, перед тим, як я покажу, як я в даній позиції провів реалізацію, рекомендую вам поставити відео на паузу і подумати, запропонувати свої якісь рішення. Це може бути або один хід, або декілька, тобто план реалізації, план на перемогу. Сподіваюсь, що ви це вже зробили, а я показую вірну відповідь. По-перше, треба сказати, що дана партія гралася у кулю лише по одній хвилині. Суперник мені в дебюті некоректно пожертвував фігуру, я технічно все підміняв і відбувся ось такий ендшпіль. Для початку хочу розібрати якісь хибні шляхи. Ну, наприклад, такі партії я бачив і наживо, і в онлайні, і це таких помилок припускалися і мої учні, і просто якісь знайомі шахісти. Багато хто може подумати, що найкращий план – це йти за пішаком H. Ну, наприклад, зіграти тура аш сім. Насправді це далеко не поганий хід, але він не дуже нас наближує до перемоги. Далі план може бути таким. Наприклад, слон е чотири для того, щоб захистити заздалегідь цього пішака і піти королем до пішака H. Але це не дуже гарний план, тому що чорні можуть стояти лише на місці, і після того, як наш король е, уйде доволі таки е, далеко, то може бути це чотири, король же чотири, де три, і чорні отримають е, абсолютно непотрібну нам контргру. Так реалізація не проводиться. Одним з головних правил реалізації є відсутність контргри у суперника. І таких партій з такими зайвими фігурами, які програвалися, на жаль, дуже і дуже багато. Тому е, не потрібні мені ті пішаки. Зараз я маю на увазі і його пішака, і навіть свої. Треба грати на мат. Вірний хід король це чотири. Я віддаю навіть пішаків у кількості двох штук. Суперник побив, я зіграв король бе п'ять, і після тура бе два король це шість вже його король нікуди не е, убіжить від матової сітинки. Король де вісім. Ще, ще в партії було король де вісім, король де шість. Ну і тепер мат ми ставимо за два ходи, тому що він може ще віддати туру.
Але ми б'ємо турою і мат наступним ходом. Е, також відмічаємо, що окрім нашого короля, який володіє опозицією, який відштовхує плечем ворожого і забирає в нього максимальну кількість полів, ще ми відмічаємо слона, який контролює поля бе сім та еф сім. І ворожий король не може, е, навіть якщо піде на С чи Е вісім, потім все одно не збіжить. Тому мат наступним ходом. І останній варіант, який я хочу вам показати. Тут суперник міг не бити другого пішака, а найкращий хід був тура еф два, для того, щоб спробувати якось шахувати з еф шість. Тому на король це шість тепер буде тура еф шість. Але я просто б'ю на бе шість, тепер на шах я закриюся слоном, а якщо він б'є пішака на бе два, то після король це шість буде, в принципі, те й саме. Він грає король де вісім, король де шість, і на цей шах я знову закриваюся слон це шість. Ну, тут не мат, але він віддасть ще. Він віддасть туру, але все одно партію програє, тому що ми потім турою зайвою нашою легко забираємо ворожих пішаків. Школа шахів ШУП – ваш шлях до успіху.